От я якраз з приводу цього хотів уточнити. Видатки – це зрозуміло, як закладаються, але важливо ж тепер збалансувати їх з доходами, саме видатки на нашу оборону. Чи вдасться нам це зробити в перспективі тих років, які ви сказали? Адже зараз планування йде на 3 роки, наскільки я зрозумів.
Так, якщо ми навіть говоримо про цей рік, то вже минулого тижня уряд подав до Верховної Ради коректировку бюджету на майже 495 мільярдів гривень, і в ньому є і пропозиції щодо змін в податковій сфері. Але ви знаєте, я як представник податкового комітету завжди говорю, чи готові наші підприємці до європейських податків? Мабуть, ще ні, але ми готові повністю до європейських стимулів бізнесу і ми готові до діалогу. Тому ми одразу говоримо уряду і на цьому наполягаємо, як Верховна Рада, що ми повинні відкрито говорити з бізнесом, пропонувати якісь рішення, говорити, наскільки надовго це все буде і що буде бачити, які фінансові інструменти в подальшому побачить наш підприємець український.
Олексій, а тоді поточнення, оскільки я так розумію, зараз ще обговорюється підвищення податків та мит. Ви сказали, що акциз буде зростати до європейського на тютюнові вироби. Чому саме таким шляхом іде держава, підвищуючи окремі певні збори, а не буде підвищувати, що, до речі, робить Естонія, просто ПДВ, податок на додану вартість, адже таким чином його платити доведеться всім, навіть тим, хто не сплачує податки, отримуючи, ну, не зовсім легальний спосіб кошти, так, чи, скажімо, працюючи на тіньову економіку. Як ви вважаєте, чи все вдало порахували?
Ну, тут найголовніша фраза була поступове підняття податків. Це дуже потрібно розуміти, тому що ми можемо налякати наших громадян.
Так.
І це питання буде протягом 3 років. Також нагадаю, що минулого тижня Верховна Рада проголосувала вже часткове підняття акцизу на пальне. І є тут два моменти, за якими це потрібно робити. По-перше, ми йдемо рухом євроінтеграції, ми повинні виконувати директиви Євросоюзу. А по-друге, ми всі повинні розуміти, що в нас сьогодні в державі війна, і кожного дня війна потребує приблизно 5,6 мільярдів гривень витрат. І сьогодні ці кошти потрібно десь брати, і ми вдячні всім підприємцям, хто сьогодні сплачує податки і наповнює державний бюджет, і дає можливість кожного дня посилювати наші Збройні сили. Але ще раз заакцентую на цьому увагу: 5,6 мільярдів гривень щодня.
Так. І це ми платимо.